Хочу вам показати, що сьогодні тепленько і рибки, особливо маленькі, спливають нагору. Це я підійшла, вони всі шух і на низ потікали. Але сьогодні спливають нагору, то можна трішечки ними навіть помилуватися. А великі сидять усі на дні. Їх не підманиш уже. Зараз покажу вам більших. А великі вже сидять, нікого не займають, <laughs> вже майже не рухаються. Так, інколи. Де-не-де. Тут їх погано видно, але вони в цьому ящикові никаються. Там, бачите, сидять.